Переслідування християн – це відмітна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа та Божій відплаті. Прикладом цього є Помпеї, нині місто Некрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христового місто Помпеї зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувію почалося лише через день після римського свята на честь бога вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух розніженості та насолод. Це було місто невгамовних розваг, пісень, застілля та оргій. Вся економіка міста працювала на обслуговування цього. Кричуща аморальність його жителів була відома у всій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися всі моральні цінності, не поступаючись у цьому мешканцям стародавніх Содома та Гоморри. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожеволілих від вина та розпусти римських ділків у театрі труїли дикими звірами або спалювали живцем християн. Виверження, що раптово почалося, менше ніж за добу перетворило колись розвинене і жваве місто в мертву пустелю. У Помпеях стало темно, як уночі, піднявся величезний стовп попелу і пилу, утворилася хмара, що закрила сонце. Потім зверху посипалися камені, шматки пемзи, густо повалив попіл. У різних частинах міста почалися пожежі. У паніці городяни металися вулицями, намагаючись врятуватися, але сірчисті випари отруїли тих, хто вижили. Теплова енергія, виділена Везувієм під час виверження, була в 100 тисяч разів більша за енергію від бомби, скинутої на Хіросіму. Але особливо цікавим є факт, що під час виверження Везувію не загинуло жодного християнина, яким разом із нечисленними жителями вдалося залишити місто на кораблях у період виверження. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткали людей, які втратили всяку людську гідність, і одночасно багато хто побачив у тому, що сталося, Божу милість і турботу про тих, хто зберігали заповіді і віру в тому розбещеному місті.